Radio UA Chicago.
Друзі, сьогодні в студії Radio UA Chicago ми маємо змогу поспілкуватися з ріелтором, з людиною, яка є спеціалістом із купівлі та продажу житла. З нами сьогодні Інна Гавриляк, номер телефону 312-434-2532. Інно, вітаю вас. Минулого разу з вами була тема, як купити житло. Сьогодні прошу вас трішки пригадати про те, що ми, власне, минулого разу були висвітлили. Ну і так само анонсувати, про що сьогодні будемо говорити.
Доброго вечора, дуже дякую вам, Дмитре. Отже, розпочнемо коротко. Минулого разу ми розмовляли про купівлю житла. Так як наступає 2026, пам'ятайте, що основним, найважливішим моментом це є підготовка до купівлі житла. Пам'ятайте, що, звичайно, ваш дохід буде вираховуватись. Ну, зазвичай, першим, що я би сказала, це найважливіше, це є консультація. На консультації ми повністю розбираємо, як відбувається процес, які види житла є. І, звичайно, я працюю з командою професіоналів і зможу вас поєднати. І вам зможуть допомогти із фінансуванням, також з адвокатами і цілою командою професіоналів, які успішно зможуть допомогти із купівлею житла. Хотіла наголосити коротко, пам'ятайте, що коли вираховується ваш дохід, він визначається на основі ваших податків, якщо ви працюєте самі на себе. І пам'ятайте, що вираховується лише чистий дохід, це вже після списань. Важливим є те, якщо ви працюєте в галузі діяльності менше 5 років, буде визначатися ваше середнє арифметичне за останні 2 роки. Тому якщо один останній раз у вас рік високий, а менший попередній, все одно, а деколи може бути недостатньо, тому консультація є дуже важлива, щоб отримати фінансування на нерухомість. Якщо ви в одній галузі діяльності 5 років, ви можете отримати фінансування на основі останнього року. І пам'ятайте, чи ви на W2, а чи ви є self-employed, чи ви працюєте самі на себе, все одно ви повинні працювати в одній галузі діяльності мінімум 2 роки. Також є дуже багато нюансів, гроші на перший внесок, гроші на закриття транзакції, види житла, усе це є дуже важливим і часом потребує там місяць, два, три підготовки. Тому, будь ласка, не зволікайте, я буду рада з вами зустрітися у одному із наших 30 офісів. Консультація безкоштовна, можлива вранці, ввечері або на вихідних. Будь ласка, телефонуйте або пишіть мені у приватні повідомлення на моїй сторінці чи у Facebook, чи на Instagram. Буду рада вам із цим допомогти.
Друзі, Інна Гавриляк, ріелтор, спеціаліст купівлі та продажу житла. Ще раз номер телефону 312-434-2532. Він буде продубльований у нас в описі під цим відео. І відео, до речі, саме з минулого разу, де ми детально описали весь процес купівлі житла, є в нас на Ютубі та в Facebook сторінці. Отож, Інно, сьогодні говоримо про продаж житла, так? Скажіть, будь ласка, в яких випадках люди продають житло? Чому вони його продають?
Ну, ви знаєте, є дуже багато різних випадків.
Давайте всі назвіть.
Основним Буває, що, наприклад, хтось у когось був великий будинок, і їхні діти, скажімо, закінчили школу, вони поступають в університет, і багато людей продають житло, воно зазвичай майже або практично повністю виплачене, і їм не потрібно вже такого великого житла. І вони, як то кажуть, downsize, купують трішечки менше житло, або ranch, або якийсь таунхаус, і це, в принципі, одна з основних причин. Звичайно, також зміна роботи, багато людей переїжджає з одного пригороду в інше, це також може впливати. Ось, деколи хтось, можливо, мав менше житло, і, скажімо, квартиру чи таунхаус, і у них збільшилася сім'я, чи, наприклад, вони також робота, і діти, і вони також змінюють на більший якийсь будинок.
Тобто зміни в сім'ї або зміни в роботі, чи, можливо, людина десь переїздить, чи, можливо, навіть просто для бізнесу.
Звичайно.
Так, напевно, часто люди купують, ремонтують, продають.
І таке буває.
Це теж дуже популярно, знаю, серед тих людей, хто вміє працювати з нерухомістю. Дивіться, ви сказали, що житло майже виплачене чи виплачене, а можна продавати житло, яке ще не виплачене, бо ми всі не маємо так багато грошей, щоб відразу все сплатити. Зачасту ми беремо на 20-30 років так житло під виплату, і чи люди всі чекають до кінця того всього, коли вони сплатять, чи можна в процесі якось його продати? Як то відбувається?
Звичайно, ви можете продати нерухомість, навіть якщо вона є не виплачена, в будь-який час. Ну, звичайно, якщо ви отримали фінансування на протязі перших 6 місяців, а якщо ви продаєте швидше, ніж 6 місяців від моменту купівлі, банк може накласти там певний штраф. Ось, якщо людина також прожила вже 2 роки, ось також там є певний, якщо equity, тобто вартість самої нерухомості збільшилась, і там є певна сума в порівнянні з тим, яка була початкова ціна, за яку люди купили. Ну, тому якщо це менше ніж 2 роки, і якщо воно перевищує там певні вимоги, то людина може заплатити податок з того. Але якщо, можливо, там якісь були витрати, ну, це все з бухгалтером ви.
То загальне правило після 6 місяців, так?
Ну, мінімум так, але якщо вже, ну, всякі різні ситуації бувають, ну, можна продавати.
Можна? Мінімум так. А такий випадок, дивіться, бо ви сказали, що дуже популярно, коли люди або купують собі більше житло, або навпаки менше.
Угу.
То чи можна купувати і продавати одночасно? Себто один будинок ми продаємо і в той же самий час ми купуємо. Як тоді іде розмова з банками? Вони якось переводять ті кошти, що вже були сплачені з одного будинку в інший, чи як це працює? Поясніть.
Є різні ситуації. Наприклад, у мене були випадки, коли ми одночасно і продавали, і водночас купували. То спершу це залежить також від ситуації кожної людини. Якщо люди, наприклад, відразу мають гроші на перший внесок і їм не потрібно чекати на кошти, які вже вони будуть мати із продажу, то ми можемо знаходити житло, купувати, Мати підписаний контракт на нову нерухомість і відразу ж виставляти і продавати житло. Можна по-іншому, якщо людям, наприклад, потрібні кошти після продажу даної нерухомості, яку вони володіють, тоді ми виставляємо цю на продаж. А коли ми знаходимо вже покупців, ідемо під контракт із цією нерухомістю, тоді є різні категорії у контракті, і ми можемо з ними домовитись, чи ми, наприклад, відразу закриваємо транзакцію за 30 днів, але якщо, наприклад, моїм покупцям потрібно більше часу, чи 45 днів, чи там трішечки довше, ми можемо з ними домовитись. І заключивши контракт в той момент, коли ми продаємо, ми швиденько починаємо шукати наступне житло. Якщо ми його знайшли, ми можемо так все врегулювати, що ми можемо одночасно продати транзакцію, тобто закрити транзакцію продажу і одночасно навіть в той самий день другу транзакцію купівлі.
Але це все рівно дві різні операції. Тобто немає такого, що я шукаю будинок в подібному бюджеті, як той, що я вже сплачую, і просто кажу банку: дай мені ось той, а я цей тобі віддаю назад.
Так, це дві різні. Ну, нема сенсу віддавати, звичайно, краще його продати.
Та, я не маю на увазі безкоштовно, просто щоб я продовжував сплачувати, там, можливо, на пару сотень доларів більше, просто щоб це все зробити швидко одночасно.
Ну-ну. Угу.
Тобто це була якась така одна транзакція.
Можна. Ну, ми практично недавно з моєю клієнткою, в нас була транзакція, ми знайшли для неї нову будову, і одночасно ми виставили, і ми мали закритися в один і той самий день, тому що їй потрібні були кошти із цього продажу цієї на перший внесок на другу.
Угу.
То це все реально.
Зрозуміло.
Так.
Інна, скажіть, будь ласка, особисте питання, вам що більше подобається, коли клієнт купує чи коли він продає?
Ну, ви знаєте, для мене немає різниці, тому що,
Що приємніше?
чесно, <laughs> і той, і той процес мені приємний. Немає різниці. В будь-якому випадку, працюючи з людьми, вони стають мені друзями. І дуже багато, ну, з ними часу, чи купівля, чи продаж, це просто насолода цим процесом.
Люди однозначно стають друзями, я впевнений, знаючи вас, що ви з кожним мову знаходите, і кожен клієнт, кого я знаю, що до вас звертався, був задоволений. Проте я тут питаю дещо про інше. От що складніше зараз зробити, добре, в наш час теперішній? Складніше знайти хороше, якісне житло, чи складніше продати житло?
Я думаю, діло не в складності, діло в правильній тактиці, чи при купівлі, чи при продажі.
Тактики зовсім відрізняються, так?
Ну, звичайно, купівля, ми використовуємо одні тактики, а при продажі ми, звичайно, використовуємо зовсім інші. А при купівлі є певна підготовка, ми готуємо, наприклад, там фінансування, дивимося на нерухомість. При продажі ми готуємо сам будинок до продажі. Тобто все залежить від правильної стратегії.
То давайте тоді про цю стратегію поговоримо в контексті продажу будинку, так?
От клієнт подумав собі, до нього прийшла ідея, що варто продавати цей будинок, зараз прийшов час. Яка причина? Давайте не уточнювати, просто прийшов час продавати будинок. А які його мають бути наступні дії, що він має робити далі? Як це відбувається?
Ну, звичайно, при зустрічі з кожним клієнтом на початку я проводжу консультацію.
Тобто він має зателефонувати ріелтору, перш за все.
Звичайно.
Це перша дія.
Ну, звичайно, він телефонує ріелтору. А якщо, наприклад, він може дізнатися банк, який в нього такий залишився цей outstanding balance, який баланс залишку на цю нерухомість, він іще винен банку. Ось, а в основному проводиться спочатку консультація. На першій консультації, звичайно, я не можу відразу сказати вартість, за скільки можна продати, тому що приблизно, коли я йду на консультацію, звичайно, я також для клієнта вже готую певні документи і певні такий спеціальний такий CMA analysis, спеціальний аналіз з іншими порівнюючими. Але це є лише приблизний. Коли я вже приходжу до клієнта додому, і коли ми розмовляємо, які оновлення вони зробили за останні кілька років, скільки вони прожили, також дуже є багато різних нюансів, чи там щось змінилося. Після того я роблю інший такий цей аналіз додатковий із певними такими adjustments, із додаваннями та відніманнями по оновленнях, який виведе нам приблизне середнє арифметичне по ціні. А це є на рахунок ціни. Звичайно, при консультації ми обговорюємо повністю, як би, наприклад, виглядав процес. А так є дуже різно багато різних будинків. Можливо, деякі будинки можуть потребувати певного ремонту. Звичайно, це є не обов'язково, можливо, у людей немає певних коштів на це, тому ми використовуємо різні стратегії, ну, які їм вигідні, скажімо так. Тобто, зі своєї сторони, я максимально їм запропоную, чи, можливо, це потрібна така глибока чистка будинку. Це також дуже впливає, тому що, можливо, будинок, ну, не стільки оновлений, але якщо він є чистий, доглянутий, це є дуже впливає на покупця, і навіть якщо в нього немає цих оновлень, люди можуть зацікавитись цим будинком. Ось. А також <clears throat> ще одним важливим моментом, що я хотіла сказати, це є, якщо в будинку, якщо, наприклад, меблі, також якось розташування. Отже, є певний перелік різних стратегій, які я запропоную, і я покриваю своїми коштами. Одним із них є це staging. Я запрошую стейджера, тобто людина, яка допоможе правильно розставити нам меблі, тобто створити певний ефект для покупців, можливо, зробити більше простору, як воно все буде виглядати. Один такий, скажімо, такий trick, який є, от, наприклад, closet. Він може бути переповнений, можливо, він не є занадто великий, але коли покупець приходить і він дивиться, ось цей Клозет тут немає місця, але є певні стратегії, коли ми можемо зробити його більшим. Наприклад, забрати зайві речі, трішечки зробити його вільнішим. І це вже зовсім змінює ефект. Ми заходимо і ми відкриваємо, о, тут є багато місця. Тобто є...
А питання, будинки продають, коли вже вони повністю, скажімо так, пусті, коли вже людина виїхала звідти, чи можна продавати в процесі навіть проживання там?
Угу. Ні, звичайно, дуже багато людей продає в процесі, коли вони ще там живуть. А повно є дуже багато меблів. І деякі будинки, хоча вони можуть бути красиві, але чомусь для покупця, коли вони заходять, оцей ефект, коли є дуже багато меблів, всього дуже розставлено, може створити відчуття для них, що будинок є занадто малий, хоча насправді це не так. І тому, так як я кажу, є певні стратегії, і коли я запрошую стейджера, ми робимо такий план, що нам потрібно забрати, щоб створити правильний ефект, щоб люди були вражені. Тому що перше враження, коли вони заходять, і як тільки нерухомість виходить на ринок, це є дуже важливо створити ось це враження, цієї, наприклад, показати всі ті переваги, які є в цьому будинку, що, наприклад, він просторий, хоча, якщо, можливо, він певним своїм плануванням показати якісь унікальні його переваги цього будинку.
Інно, ви кажете, як будинок виходить на ринок, так, то чи тут є важливо, як довго вже будинок знаходиться на ринку? Бо, знаєте, як якийсь товар на базарі, так, якщо дуже довго лежить, то, напевно, означає, що він не дуже якісний. Чи так само з будинком працює, що якщо будинок вже доступний протягом місяців, то швидше за все там щось не так, бо в інакшому випадку його би відразу хтось купив.
А я частково ви праві, але я з вами, ну, не погоджусь, я просто зараз додам, які є варіанти, чому так буває. Перші варіанти буває важливо, що є будинок переоцінений. А якщо він виставлений за неправильну ціну, це може бути одним недоліком, тому не потрібно лякатися, якщо він стоїть, нічого страшного. Тому що, ну, кожна людина має свої певні,
Забаганки?
не те що забаганки, а свої переконання. І, наприклад, можливо, з людиною ріелтор, з яким вони працюють, хоча і їм запропонували певну ціну, все одно люди мають своє певне рішення, і вони вирішують просто виставити за ту ціну.
А ціну я можу сам собі назначити, так? Тобто, якщо я захочу, можу продати його хоч за 10, хоч за 100 мільйонів. Це моє рішення.
Теоретично, звичайно, продавець лише основний. Коли я роблю оцінку житла, я ніколи, ну, не можу, наприклад, скажімо, ви б мені сказали, що ви хочете продати. Я вам дам приблизний такий range, мінімум і максимум, який ми можемо.
Угу.
Я вам розповім певні стратегії, переваги і недоліки ціни, яку би ви хотіли виставити, але все одно кінцеве рішення за вами. Ось, тобто в будь-якому випадку зі своєї сторони я роблю максимальне, і при кожній ціні я вам скажу, можливо бути така ситуація, можливо, це переоцінене, і ми можемо бути на маркеті. І це є дуже важливо, кому от переоцінені, хоча будинки були красиві, І дуже хороші, і кращі, ніж ті, що були нижчі. Але оця максимальна ціна деяких лякає. Ось, і вони втрачають покупців.
Тому потрібно обрати стратегію.
І вони втрачають покупців і гроші, тому що може бути гірший будинок трішечки за нижчу правильну ціну, і там може бути кілька оферів, і вони в результаті продали ще дорожче.
Так.
Але будинок, який дорожчий, він стоїть на маркеті і він втрачає, і потім починається скидання ціни. Тобто дуже важливим є виставити в правильній ціновій категорії. І так як я казала, є різні тактики, щоб отримати multiple offers, щоб отримати багато оферів і продати за вищою ціною.
Це, напевно, мрія кожного, та, отримати multiple offers, коли є 10 <clears throat> оферів, ти вибираєш. І тоді, напевно, вже той, хто продає, він у вигідній позиції, він може, скажімо так, ціну вище і вище піднімати. Чи це піднімають ціну ті, хто хочуть купити? Чи це всліпу робиться? Як це відбувається?
Ні, це не робиться всліпу, так як я представляю, скажімо, ваші інтереси, а тобто ви є продавець, я є ваш ріелтор. А я розповідаю вам так, далі різні тактики і лише із вашим узгодженням, якщо ви мені дозволите, я повертаюся до інших ріелторів і їм, наприклад, кожен, який прийшов, наприклад, скажімо, нам офер, ми з ними комунікуємо.
Тобто я виставляю ціну, і хто готовий дати, дають всі 10. Тоді я кажу, а тепер хочу на 5 більше. І 5 тільки з тих дадуть на 5 більше тисяч.
Або на 5, або, наприклад, ми повертаємося, чи це ваша максимальна ціна, чи ви хочете збільшити ваш офер, тому що є додаткові, наприклад, так, коли ми, наприклад, отримуємо кілька оферів, а так як це все відбувається на консультації, тобто я все розказую, як відбувається процес, як ми купівлі, тільки продаж.
Ага. Я даю їм змогу дати максимальний офер.
І дуже важливим є момент, коли ми отримуємо багато оферів, контракт, там є дуже багато сторінок. І кожен офер, який до нас прийде, деякий може мати, наприклад, перший внесок більший, це може бути готівка, вони можуть закрити транзакцію, наприклад, за 30 днів, можуть за 20 днів навіть закрити. Тобто моя робота повністю проаналізувати кожен контракт, щоб ви знали, який вам найвигідніший, тому що деколи вони можуть запропонувати умови, що вони беруть in as is condition. Це означає, що беруть в такому стані і вони не будуть у вас просити гроші на ремонт. Після цього є інші, наприклад, appraisal addendum, коли, наприклад, ми поставили в певній ціновій категорії, я вам кажу: "Дмитре, ви знаєте, якщо вони переб'ють на 10 чи 15 тисяч, вона може не оцінитись, але щоб зберегти вам ці кошти, ми повернемося до них і скажемо: ви повинні надати нам такий addendum, appraisal addendum, що ви покриваєте ту різницю і щоб забезпечити ваші гроші".
І так само, друзі, ми повернемося обов'язково ще до цієї теми, тому що вона дуже цікава. Я впевнений, що у вас є багато питань. На сьогодні змушені завершувати. Запам'ятайте лише одне, що якщо вам потрібно продати будинок, звертатися варто до Інни Гавриляк. Це людина з багаторічним досвідом, яка може вам допомогти в цьому процесі продажу і купівлі житла так само. Номер телефону 312-434-2532. Інно, дякую за розмову.
Дуже дякую вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.